Одна з топових ніш АІ, яка набирає обертів. Саме про цю нішу ми сьогодні з вами поговоримо. Саме цю нішу ми сьогодні з вами змонтуємо, так? Ми з вами пройдемося, тобто такий буде туторіал, де я покажу вам, як робити цю нішу від нуля, від створення сценарію до вже готового відео. Тому, друзі, поїхали! Якщо колись потрібно було брати камеру, знімати, придумувати ідеї, локацію, потрібно було матеріали готувати, то зараз є нейронки, які вам допоможуть. Так? Штучний інтелект зараз замінює вам і камеру, і матеріали, і локацію, тому що ви можете свої фантазії, уяві придумати будь-що. Ютуб дуже класно сприймає зараз креативність, ви можете придумувати свої тренди. Це класно, так, коли ваш тренд залітає. Тому прекрасно розвивайте свою креативність, так? Тобто дуже прикольно нейронки працюють, ви можете робити взагалі свої тренди, ви можете брати нішу, робити під нішу, тобто додати своє щось класне, якусь ідею, змінювати ідею, взагалі свою ідею створювати. Тому це дуже прекрасно, це дуже цікаво і це приносить прибуток. Ну, робота мрії. Тому поїхали. Всім привіт! Мене звати Аліна Зелена і я займаюся американським ютубом. Я маю свої канали, які мені приносять дохід більше 5.000$ на місяць. Також я навчаю, так, маю учнів, які роблять прекрасні результати. І в цьому відео, так, в цьому уроці я вам покажу повністю, як робити цю нішу, так, на АІ. Повністю ми пройдемося з вами від нуля, від створення сценарію, генерації картинок, анімування картинок, озвучки до монтажу і вже готового відео, яке ви зможете заливати вже на YouTube та починати заробляти. Тому буде дуже цікаво, будьте дуже уважні, повторюйте, робіть, вчіться і поїхали! Так, ну що ж, починаємо. Починаємо ми робити нашу нішу з сценарію. Так, нам потрібно, щоб нам GPT-чат згенерував сценарій. Так? Можна ще, наприклад, користуватися клаудом, так? Ну, в даному випадку користуємося GPT-чатом. Нам потрібно прописати промпт. Взагалі є дуже багато промптів, так? Я дуже багато протестувала, дуже багато маю вже напрацьованих, які даю на навчаннях. Але ми сьогодні візьмемо такий дуже простий, який б ви навіть самі могли придумати. От, наприклад, мені потрібно, щоб ти написав цікаву історію на 30 тисяч символів, поділи цю історію на частини, пиши кожну окремо. Тематика історії про знаменитості, знаменитість Ілон Маск, другий персонаж Дональд Трамп, локація, напиши історію про те, як Ілон сперечається з Дональдом Трампом, про політичні моменти, потім спільну фотографію бачить на стіні, розчулюється, згадуючи давні часи. Далі висновок має бути такий: дружба та відносини найважливіші. Нагадую, що історія має бути на 30 тисяч символів, поділи цю історію на частини і пиши кожну окремо. Переклади це все на англійську так, щоб середньостатистичний американець захоплювався цією мовою. Ну і зараз подивимося, що він нам видасть. Так, і він починає писати першу частину.
Окей. Він каже, дай мені знати, чи ти хочеш продовжувати наступну частину. Yes. Ой. Yes. Далі другу частину він робить. Окей, ну і так всі частини, так, чекаємо, поки він зробить. Все, він нам написав історію, так, всі частини. Ви її просто копіюєте файл і зараз будемо її озвучувати. Ви можете ці промпти, навіть не можете, а потрібно їх завжди покращувати, дивитися, як історії заходять людям. Можна трошки їх отак переглядати, дивитися, що до чого, чи він гарно прописує, експериментувати, і вже в кінцевому результаті ви дійдете до промпта, який вам буде прекрасно підходити, який GPT-чат буде класно читати і робити вам класні історії. Так, ви в кінці можете так само собі в історії там додавати щось своє, або просити GPT-чату, щоб він там, наприклад, на підписку людей заохочував, там підпишіться на канал і так далі. Можна так само, там, як вам ця історія, напишіть коментарі, вашу думку і тому подібне. Тобто історію ми вже маємо і зараз будемо переходити на озвучку, тобто озвучувати цей сценарій штучним інтелектом. Так, отже, я цю історію скопіювала в один текстовий документ. Так, далі я копіюю її і переходимо на сайт з озвучкою. Так, тут маємо сайт з озвучкою. Це є мій власний сайт, так, я заплатила програмістам, щоб мені цей сайт зробили, і він без проблем може озвучувати наш сценарій. Так, і тепер, коли ми маємо вже сценарій, так, ми його вже озвучили, нам тепер потрібно, щоб GPT-чат прописав нам промпти для генерації та анімації картинок. Ми йому задаємо такий промпт. Тут пише, щоб він згенерував нам так, промпт, прописав нам промпт для генерації та анімування картинок. Тут я прописую, тобто, що має бути там в реалістичному стилі, що має там зачіска бути, одяг і так далі. Потім прописую знаменитості, далі ситуації, в яких вони мають бути. І він мені генерує промпт для генерації та анімації зображення. Так, і нам GPT-чат прописав промпти для генерації та анімації зображень. Для кожної ситуації йому тут задала три ситуації. Що Ілон Маск та Дональд Трамп сперечаються, далі дивляться на спільну фотографію, далі обнімаються та плачуть. І тут у нас є перші два варіанти промптів для генерації картинки, далі два варіанти промптів для анімації, так само другий варіант і третій. Так, спочатку ми згенеруємо ці картинки. Так, копіюємо цей промпт.
І вставляємо, наприклад, в реве. Ви можете користуватися різними нейронками. Я взагалі рекомендую до кожної ніші підбирати нейронки індивідуально, так? Тому що для якоїсь ніші так краще нейронка працює, для якоїсь інша, якась краще генерує там реалістичних персонажів, якась краще там, не знаю, більш таких анімешних персонажів і тому подібне. Та так само з анімацією працює, тобто так само зі сценарієм, тобто ви мусите собі підібрати, яка вам більше до якої ніші пасує. Так само нейронки змінюються кожен день, яка сьогодні краща, завтра гірша і навпаки. Тобто ви мусите собі в тому практикуватися і дивитися, що вам краще пасує. Так, ми чекаємо на генерацію тих зображень. Тут можемо ще другий промпт такий самий ставити, порівняти. Далі, другу ситуацію, що ми собі згенеруємо. Дивимося. Так, в принципі, ну, тут не дуже воно, отут, в принципі, більш-менш окей. Тут окей. Тут також може бути. Так, другий промпт вставляємо. І одразу третій вставимо. І так ми собі скачуємо картинки. Взагалі може бути одна картинка підряд. Я зазвичай би рекомендувала кілька картинок давати підряд. Так, тут є фотографії їхні. О, оце може бути, в принципі. Все, то одна картинка нехай буде. Так, тут вже закінчились кредити, тому що я ще перед тим генерувала, я зараз генерую просто на іншому обліковому записі. Так, коли ми маємо вже картинки згенеровані, ми можемо перейти до анімації, так, цих картинок. В принципі, можна просто на початку занімувати одну картинку, а далі вже просто підряд підставити інші. Тобто ми занімуємо самих персонажів, а далі підряд підставимо інші і вже просто анімацію зробимо приближення віддалення самої картинки. Так, і ось ми отримали таку анімацію. В принципі, досить непогано. Так, і все, ми її скачуємо і переходимо тепер до монтажу самого відео. Так, я вже всі матеріали перенесла.
The wall.
Озвучка. Тут у нас є такий футаж зверху накладати. Можна ще музичку було так підставити. У нас є картинки. Так, ми озвучку сюди вставляємо. В принципі, у нас вийшло на 29 хвилин. Якраз класно нам 30 тисяч символів. Ну, ви можете рахувати, що 10 тисяч символів це приблизно 10 хвилин часу. В принципі, дуже класно нам зробило сценарій якраз на 30 тисяч символів, 29 хвилин. Так, підставляємо озвучку. Ну і підставляємо перше спочатку нашу анімацію, там, де вони сваряться.
Зараз. Де вона у нас є? Так, отут. Вставляємо анімацію, в принципі. Так, дивимося, як воно у нас буде.
The walls of Donald Trump's office.
Так, тут у нас є водяний знак, його можна забрати за допомогою одної програмки, фотошопу, а можна отак просто зробити.
The walls of Donald Trump's office gleamed with grandeur, gold accents surround.
І все, далі підставляємо картинки. Можна взагалі одну-дві картинки, можна, та і я зробила три варіанти. Це перше вони сваряться, потім розглядають фотографію, потім вони миряться. Можете трошки слухатись текст, попідставляти, можна, кажу, одну картинку взагалі підряд підставити. Я зараз це все попідставляю. Так само ви можете, якщо ви не розумієте англійської, ви можете взяти собі субтитри, згенерувати, там українські, наприклад, так, і ви будете розуміти, про що йде мова. Але кажу, можна просто одну картинку підставити підряд, і навіть не треба розуміти там дуже сильно, про що йде мова. Так, накласти його можна взяти швидкість, зменшити, він буде у нас так. Тут ще музичку можна підставити, і, в принципі, у вас є готова історія. Можна ще субтитри додати, щоб були видні субтитри англійські, і все, і у вас є ваша історія.
The walls of Donald
А, чекайте, ще треба тут. Можна тут, тобто, собі відфільтрувати цей космос футаж, можна отак поставити, щоб він не був дуже такий вражаючий, отак. І, в принципі, наша історія готова.
The walls of Donald Trump's office gleamed with grandeur, gold accents surrounding everything, from the luxurious furniture to the presidential seal on the desk. The scent of polished wood mingled with the faint aroma of
Тобто, ви зрозуміли, так? Підставили картинки підряд, перше можна анімацію додати, наклали футаж, тут зробили картинок там приближення, віддалення, так, щоб вони рухалися, щоб була трошки така рухома картинка, додали субтитрів і, в принципі, у вас історія готова. І ви вже вмієте робити нішу по АІ. І за таким методом можна робити багато інших ніш по АІ, так? Тобто можна робити ще цікавіше, зараз набагато цікавіше ще ніші появилися, але от ви вже знаєте, як робити нішу по АІ. Не потрібно копіювати конкурентів, можете копіювати, але додати, звичайно, своє, можете створювати власні тренди, можете створювати до ніж під ніші, тобто, ну, краще зараз креативити, краще зараз створювати, запускати, тобто <clears throat> бути не тими, хто копіює, а тими, хто запускає тренди, так? Тими, хто створює, так, ці тренди. Тому, ну, оце копіювання, в принципі, цю нішу можна скопіювати, почати робити, але обов'язково додати щось своє, якусь свою особливість.
Але бажано вже видумати щось, свою якусь піднішу, тобто наподобі цієї ніші можна видумати свою піднішу. Ага, я буду робити там не про знаменитості, але я буду робити іншого типу історію, або щось інше, так? Або взагалі придумати свою якусь нішу. Тобто, ну, креативити. Краще запускати свої тренди, краще креативити зараз, тобто зараз ютуб класно це сприймає, тому краще якнайбільше свого робити, так? Підніші можна класні створювати. Але от на прикладі цієї ніші ви маєте приклад, як робити нішу по АІ. І ця ніша зараз дійсно актуальна, ця ніша зараз дійсно працює, і ви навіть можете таку нішу запустити, так, але обов'язково додавайте щось своє. А ще краще створюйте свої тренди, створюйте свої ніші і створюйте так само підніші, так, тобто креативте, і все у вас вийде. Ви тепер знаєте, як робити нішу по АІ. Мої учні виходять на монету, їхні канали виходять на монету за 1-3 місяці, і вони вже заробляють більше $1000. Якщо ви хочете, щоб я розібрала саме ваш випадок, як вийти на першу $1000 в американському ютубі, то заповнюйте анкету, вона буде в описі, і ми розберемо саме ваш випадок, я з вами сконтактуюся, ми з вами зізвонимося, і я вас проконсультую. Тому заповнюйте анкету. Ну що ж, друзі, тепер ви можете створювати такі відео та заливати вже на канал і вже починати заробляти гроші. А в наступному відео ми з вами поговоримо про те, як правильно створити канал. Я вам покажу, як його правильно створити, як його правильно оптимізувати, так, налаштувати, щоб ютуб дійсно, дійсно органічно просував ваші відео. Покажу всі лайфхаки, так, за які люди платять кошти на навчаннях. А ви це отримаєте цю інформацію безкоштовно. Тому не пропустіть цей шанс, переходьте до наступного відео. Поїхали!